Привіт! Я вчора вам записував відео про профтехосвіту і там говорив, що це важлива частина Ukraine Facility, нагадаю, це план з Європи, за яким ми отримуємо кошти. І де кожен такий маяк коштує приблизно півмільярда євро. Немаленька сума для нас, особливо важлива під час повномасштабної війни, тому що об'єктивно грошей ми більше і знайти ніде не можемо. Тож, коли я вам записав це відео, вирішив навіть для себе перевірити, а що у нас з іншими маяками. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, то на фоні ліквідації НАБУ і САП була історія про те, що влада не отримала частину грошей, конкретно 1,5 мільярда євро, за те, що не виконує реформи. Тож я заліз в свої записи, поліз по сайту Верховної Ради, почав перевіряти законопроекти, які ми мали прийняти, за які ми мали отримати гроші, і зрозумів, що ситуація поганенька. Поганенька вона хоча б тому, що зараз вже, очевидно, закінчується і третій квартал цього року згідно Ukraine Facility, парламент не буде збиратися до початку вересня, і багато з чого ми обіцяли, об'єктивно буде нам коштувати, знову ж таки, втрати грошей. Тож сьогодні ми поговоримо, як влада знову черговий раз достатньо системно зриває виконання міжнародних зобов'язань. Ми будемо говорити конкретно про гроші Європейського Союзу, які саме, що це означає, скільки це буде коштувати, хто в цьому винен і що з цим робити. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми знову говоримо про те, як через бездіяльність української влади Україна має всі шанси втратити десятки мільярдів гривень або мільярди євро. Кому як вже тут подобається більше. Тож, починаємо. Окей. Якщо раптом ви пропустили історію з Ukraine Facility, я коротко вам її перекажу. Є план реформ Європейського Союзу, він достатньо простий, під нього підв'язано приблизно 40 мільйонів доларів, які нам надаються декілька років. Без цих грошей нам тапки, тож нам обов'язково треба їх виконувати. І ці гроші розбити на квартал. Тобто є зобов'язання, вони... Частина – це закони, частина – це якісь зміни, частина – це навіть нормативно-правові документи, які ми маємо виконати. Виконали, отримали гроші. Не виконали, нас штрафують на цю суму, ми можемо її доробити. Якщо доробили протягом року, то ці гроші нам технічно виділять. Якщо ні, то не виділять. Зараз, до речі, нам не вистачає на наступний рік приблизно 20 мільярдів доларів, тож ми сподіваємося, що нам навіть будуть виділяти з цих грошей більше. Це спрощено.
І якраз ось та новина, яку ви могли пам'ятати, що ЄС нам частково гроші вирішила призупинити, вона стосувалась першого кварталу цього року, коли ми обіцяли декілька реформ, в тому числі закон про АРМА, а благополучно його в парламенті блокувало Офіс президента. Тут я вам говорю як співавтор цього закону, а потім довго його то не підписували, то не могли відповідно нормально впровадити. Тож ось через це ми зірвали три маяки і за перший квартал недоотримали 1,5 мільярда євро. Тож я хочу просто зараз на фоні того, що вчора український парламент прийняв закон про профтехосвіту, у нас є окреме відео, і це важливий закон, в тому числі з точки зору фінансування, я вирішив подивитися, яка у нас там ситуація. І ситуація, м'яко говорячи, погана. Тож, якщо дуже коротко, то ми дуже погано йдемо по маякам. У нас є проблеми з законом про місцеві органи влади, вони ще тягнуться з першого кварталу, там навіть намагаються перенести строк. Я чомусь думаю, що, можливо, це вийде. Але так само у нас є величезна проблема по тим законам, які ми мали б прийняти, а в деяких із них навіть мали би в даному випадку і не тільки проголосувати, а відповідно імплементувати вже як закони. У нас є зрив за зривом. Наприклад, у нас немає історії з переглядом декларації доброчесності по суддям, вони не прийнято. У нас не прийнятий закон про основи засади житлової політики. У нас було в парламенті у четвер провалено закон про цифрові виконавчі впровадження, закон про утворення спеціального окружного адміністративного суду теж нормально не прийнятий. Плюс, буквально, знову ж таки, вчора, той один із законів, який ми мали прийняти до кінця вересня про основи засади державного нагляду, теж був максимально розвалений і відправлений в утиль, тож його будуть переподавати і не факт, що встигнуть до кінця вже третього кварталу прийняти. До чого я вам цю історію розповідаю? Я говорю про те, що дуже скоро Україна буде знову звертатися за фінансуванням. Ну, ще, як сказав, воно нам потрібно. І буде ровно така ж сама історія, коли через те, що частину законів не прийняли, частину провалили, частину не винесли на голосування, а десь особисто блокує Офіс президента, ми, як парламент, не схвалили, потім президент не підписав, відповідно, вони не вступили в силу, і все це не колишить наших міжнародних партнерів, тому що вони якби достатньо бюрократично на це дивляться, і у них є там Угорщина, і не тільки, які дуже сильно тримають тут руку на пульсі. Тобто я просто хочу підкреслити, що в той час, коли нам не вистачає 20 мільярдів євро, через бездіяльність і відверто рукожопість іноді нашого уряду і парламенту, ось ми втрачаємо гроші. І тут я хочу просто підкреслити один важливий нюанс. А Про проблеми з Ukraine Facility, як я багато вже разів говорив, записував і писав в телеграм-каналі, було відомо давно. Навіть в літом була проведена нарада, тоді ще Шмигаль вимагав пояснення, хто ж це зриває, і провели службове розслідування. До речі, відповідала за Ukraine Facility вже зараз прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Тож це був її, м'яко говорячи, факап. Але потім Шмигаля звільнили, Свириденка призначили, а проблема вилилась ось на кінці липня, як те, що нам забрали фінансування Європейський Союз. Зараз ситуація погіршується, нам треба цей план переглядати. Європейські колеги не так вже гарно до нас відносяться після всього зашквару з НАБУ і САПом, тож ми тільки зараз заходимо в ще гіршу ситуацію. Чи був це пріоритет на цей пленарний тиждень? Відверто говорю, ні. Тому що спочатку роздавали гроші за закон про бюджет, потім захищали вони Мар'яну Безуглу і, відповідно, тільки у четвер, коли вже було мало голосів, поставили три закони, профтехосвіта пройшла, два закони завалилися. На цьому нестримні реформи, в принципі, на цей місяць і сесію закінчились. Тож я просто хочу зафіксувати, що уся ситуація, яка, очевидно, закінчиться тим, що я вам запишу колись відео і скажу, ну, я ж вам говорив, ми знову втратили гроші, вона має своїх авторів. Це «Слуга народу», уряд, та ж сама Свириденка і всі ті, хто затягнули історію, розуміючи всі проблеми і максимально нічого не роблять. Тут і Офісу президента привіт. На цьому позитив, напевно, і завершиться, якщо він був в цьому відео. Просто хочу, щоб ми чітко розуміли, коли це трапиться, хто винен і кому треба говорити дякую, чи велике дякую, тут як кому зручніше. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.